Біблія відкриває нам таємниці, які перевищують людське розуміння. Одна з них – зникнення тіла Мойсея. Його смерть могла стати величною подією, адже він був одним із найвидатніших провідників Божого народу. Але те, що сталося далі, залишило багатьох дослідників і віруючих у роздумах. Чому Господь приховав місце його поховання? Який сенс має небесна суперечка за тіло Мойсея між архангелом Михаїлом і дияволом? Це не просто історична деталь, а глибокий урок про духовну боротьбу, яку ми часто недооцінюємо. Таємниця його могили говорить нам про значно більше – про Божий захист від небезпек, про застереження від ідолопоклонства та про те, що Боже діло не зупиняється разом зі смертю лідера. Навіть смерть перебуває під владою Творця. Ця історія змушує замислитися, що життя і смерть Мойсея відкривають про наш власний шлях віри. Чи усвідомлюємо ми, що наше покликання виходить за межі земного життя? Бути в Божих руках означає довіряти йому навіть тоді, коли бракує відповідей. Оповідь про вихід із Єгипту – одна з найсильніших історій у Святому Письмі. Це справжнє свідчення Божої сили, явленої для визволення пригнобленого народу. Простий чоловік із посохом у руці виступає проти наймогутнішого володаря свого часу. Мойсей кидає виклик фараону, і понад два мільйони рабів вирушають на свободу. Перетворення посоха на змія було лише першим знаком, яким Бог показав – усе під моїм контролем. Дивовижні чудеса у книзі «Вихід» доводять – визволення прийшло не людською силою, а Божою рукою. Проте шлях у пустелі був нелегким. Єгиптяни переслідували ізраїльтян, не бажаючи втратити своїх рабів. Позаду найпотужніша армія світу, попереду – Червоне море. І саме там Бог знову явив свою велич, розділив води, відкривши шлях крізь море. Народ перейшов по суші, а війська переслідувачів були знищені хвилями. Це стало вирішальним моментом історії, підтвердженням Божої перемоги. Та вихід був не лише втечею від рабства. Це був процес перетворення. Бог вів народ, що століттями жив у неволі, формуючи його характер, навчаючи довіряти, слухатися й жити з новою ідентичністю. Кожна трудність у пустелі мала глибоку мету, а кожне випробування приносило важливий урок. Перехід через Червоне море став не завершенням, а початком нового етапу, більш глибоких стосунків між Богом та його народом. І якщо замислитися, ця історія дуже нагадує наше життя сьогодні. Як часто ми опинялися перед власними морями, які здавалися непереборними, і все ж бачили несподівані Божі рішення.
Вихід став доказом Божої вірності та могутності. Він показав, що Господь ніколи не залишає тих, хто довіряє йому. Навіть коли ізраїльтяни нарікали та сумнівалися, Бог не переставав піклуватися про них, посилав манну з неба чи давав воду зі скелі. Ці чудеса були не лише відповіддю на фізичні потреби, але й постійним нагадуванням про його присутність. Бо змінити не лише спосіб життя, а й мислення народу, який поколіннями жив у рабстві, це непросто. І Бог із терпінням вів їх крок за кроком, формуючи їхню віру. Вихід – це більше, ніж історія звільнення. Це запрошення замислитися над тим, як Господь діє в найскладніших обставинах. Але шлях Мойсея не завершується на Червоному морі. Його життя саме по собі є неймовірним свідченням. Від немовляти, захованого в кошику серед вод Нілу, до вихованця в палаці фараона, усе його існування було позначене Божим провидінням. Хто міг передбачити, що дитина, врятована дочкою фараона, стане майбутнім визволителем Ізраїлю? Його освіта, здобута серед єгипетської знаті, надала йому знання і досвід, проте в серці він залишався вірним своєму народові. Навіть маючи високий статус, він не міг ігнорувати біль і страждання євреїв. Побачивши, як єгиптянин знущається над рабом, він діяв імпульсивно, убив гнобителя. Цей вчинок змусив його втекти до мідіянської пустелі, де він прожив сорок років як пастух. Там Мойсей навчився терпінню, смиренню та простоті. Здавалося, його роль у великій історії завершена. Але Бог мав для нього інші плани. Мойсей ніс не лише зовнішні тягарі, а й внутрішні сумніви, страхи, відчуття власної неспроможності. У цьому він був схожий на кожного з нас. Саме тому його історія так відгукується. Хто з нас не відчував себе занадто слабким для великого покликання? Та саме в роки невідомості й тиші Бог формував Мойсея, немов гончар глину, щоб зробити його визволителем, якого так потребував його народ. Роки, проведені Мойсеєм у пустелі, були не лише часом віддалення, а й школою формування. Кожен день, коли він пас овець, ставав підготовкою до майбутньої місії вести впертий і непростий народ. Простота пустельного життя різко контрастувала з розкішшю палацу, але саме там, серед тиші й скромності, він навчився слухати голос Бога. Так само і в нашому житті. Найважчі періоди часто стають найціннішими для нашого зростання. Подібно до Мойсея, ми можемо побачити у власних випробуваннях глибший сенс. І саме тоді, коли він найменше цього очікував, його життя змінилося, він зустрів палаючий, але не згораючий кущ. Ця подія стала переломним моментом. Звичайний день перетворився на зустріч із самим Богом. Зніми взуття, бо місце, де ти стоїш, свята земля, Вихід три п'ять. Це був не просто вогонь, а божественне откровення. Звичайне стало священним, нагадуючи нам, що Господь може прийти у найнеочікуваніший момент.
Бог мав план визволення Ізраїлю з єгипетського рабства, і саме Мойсей був його обранцем. Та коли перед ним постали великі обов'язки, він почав сумніватися. Хто я, щоб іти до фараона? А якщо мені не повірять? Я не вмію говорити. Вихід чотири десять. Його страхи і виправдання відображали внутрішню боротьбу, знайому кожному з нас. Але Бог не залишив Мойсея наодинці з його слабкістю. Для кожного його сумніву він давав відповідь. Замість боязні – силу, замість мовчазності – брата Аарона, замість сумнівів людей – знамення у вигляді жезла, що перетворився на змія. Так Господь показав, що він не шукає найдосконаліших, а наділяє силою тих, кого покликав. Палаючий кущ був не лише чудом, а символом майбутнього. Як кущ, що горів і не згорів, так і Мойсей мав стати носієм вогню Божої місії, не знищеним, а зміцненим цим полум'ям. І сьогодні ми бачимо в цьому нагадування. Наші слабкості не є перешкодою для Бога, а відправною точкою для чогось більшого. Є моменти, коли людині доводиться повірити в мету, яка значно більша за неї саму. Саме так сталося з Мойсеєм. Його життя кардинально змінилося після зустрічі з Богом. Він прийняв поклик і почав готуватися до нелегкого шляху, виступити перед фараоном та вести свій народ до свободи. Зустріч із Всевишнім неможливо пережити і залишитися тим самим, це й робить подальшу історію такою особливою. Досвід, здобутий у пустелі, був лише підготовкою до випробувань значно більшого масштабу. Після довгих десятиліть мандрів Мойсей вивів ізраїльтян до самого кордону землі обітованої, але йому самому туди ввійти не судилося. Бог підняв його на гору Нево, де він побачив усе майбутнє спадкування Ізраїлю, від Гілеаду до Дану. Це видовище стало своєрідною нагородою за роки вірного служіння, але водночас було моментом великої ваги, адже Мойсей знав, його подорож добігає кінця. Причиною відмови стати частиною входу в землю стала подія в Мерібі. Коли народ жадав води, Бог наказав Мойсею промовити до скелі, проте він, охоплений гнівом, ударив її жезлом. На перший погляд, це була дрібниця, але вона мала глибокий духовний сенс. Непослух коштував йому можливості перейти межу. Це нагадує нам, навіть в емоційні моменти наші рішення можуть мати далекосяжні наслідки та відвести від чогось значно більшого. Смерть Мойсея оповита таємницею. Йому було сто двадцять років, і навіть тоді він залишався сильним та ясним розумом. Біблія підкреслює, що місце його поховання нікому не відоме. Можливо, Бог приховав його, аби народ не зробив із цього місця об'єкт поклоніння. Навіть у смерті Мойсей залишався частиною Божого плану.
Його відхід з життя символізував ще й передачу лідерства. Ісус Навин отримав благословення та настанову від Мойсея, щоб продовжити справу і вести народ далі. Це показує важливість виховання наступників і передачі духовної спадщини. Гора Нево стала не просто точкою завершення земної дороги Мойсея, а символом переходу та спадковості. Його історія не закінчилася там, вона й досі звучить у серцях, спонукаючи замислитися над сенсом покликання, вірності та наслідків наших вчинків. Навіть після смерті Мойсей залишався у центрі духовних роздумів та обговорень, які виходили далеко за межі його часу. Його смерть на горі Нево, оповита таємницею, отримує несподіване продовження у посланні Юди, першому розділі, дев'ятому вірші. Там описується суперечка між архангелом Михаїлом та дияволом за тіло Мойсея. Цей короткий, але надзвичайно змістовний епізод породжує безліч запитань. Чому тіло Мойсея було настільки важливим? Писання не розкриває деталей, але дає зрозуміти: життя і смерть Мойсея мали духовне значення, що виходить за межі видимого. Це змушує задуматися над тим, що навіть одна людина може стати вирішальною у Божому задумі, значно більшому за неї саму. Михаїл, який у Писанні часто виступає як захисник Божого народу, не вступає у відкрите протистояння з дияволом, а промовляє: «Нехай Господь докорить тобі» Юди один дев'ять. Це підкреслює, що остаточна влада належить Богові, і жодні злі плани не можуть перевершити його сили. Той факт, що архангел захищав тіло Мойсея, свідчить: існують духовні битви, яких ми не бачимо, але вони мають фундаментальне значення. Це нагадування, що як життя, так і смерть людини мають наслідки, більші за наше розуміння. Чому ж диявол виявив інтерес до тіла Мойсея? Багато богословів вважають, що він хотів використати його для спокуси ізраїльтян, створити культ особистості або перетворити могилу на місце поклоніння. Мойсей був не просто вождем, він уособлював завіт між Богом і його народом. Це показує, наскільки небезпечно робити з людини, хай навіть найвеличнішої, центр віри, яка має належати лише Богові. Цей епізод також відкриває глибшу істину: Господь шанує тих, хто залишається йому вірним до кінця. Мойсей не був бездоганним, його помилки, як у Меріві, це доводять. Але його життя, сповнене відданості та служіння, стало прикладом смирення. І навіть у момент його смерті Бог піклувався про нього, нагадуючи: його план незмінний і непереможний. Що ж сталося з тілом Мойсея? Біблія замовчує цю деталь, залишаючи таємницю, яка вказує на щось значно більше. Його історія не обмежується сторінками Святого Письма, вона продовжує жити у богословських роздумах і духовних тлумаченнях.
І роль Мойсея, як провісника майбутнього откровення, залишається ключовою у розумінні Божого плану. Подорож Мойсея пустелею наповнена символами, серед яких особливо вирізняється скеля, що давала воду спраглому народові. Уперше діючи за наказом Бога, Мойсей ударив по ній, і з каменя потекло достатньо води, щоб втамувати спрагу мільйонів, Вихід сімнадцять шість. Але в Меріві він вдруге вдарив по скелі, всупереч Божій вказівці, і цим порушив глибокий духовний символ. Апостол Павло у першому Коринтян десять чотири пояснює, що ця скеля була образом Христа, того, хто одного разу був уражений заради наших гріхів, щоб дати життя і спасіння. Коли Мойсей вдруге вдарив по скелі, він нехотячи спотворив істину про досконалість і завершеність Божої благодаті. Вода, що лилася зі скелі, є образом духовного підкріплення, яке ми знаходимо в Христі. Так само, як вода була необхідною для фізичного життя в пустелі, так і спасіння в Христі є єдиним джерелом життя для душі. Дія Мойсея, скоєна під впливом гніву, відкриває нам урок про важливість повного послуху Богові. Справа не лише в самій дії, а й у посланні, яке вона несе. І хіба ми самі не часто діємо імпульсивно, забуваючи про наслідки? Цей випадок також підкреслює центральну істину християнської віри. Спасіння не здобувається ділами, а приходить через віру. Коли Мойсей вдруге вдарив по скелі, це виглядало так, ніби жертву потрібно повторити, щоб отримати той самий результат. Але жертва Христа була досконалою і остаточною. Від нас вимагається довіра та віра, а не намагання власними силами заробити благодать. Це заклик дозволити Богові керувати нашим життям, знаючи, що його забезпечення завжди достатнє. Історія Меріви також нагадує, як важливо контролювати емоції, особливо тим, хто несе відповідальність за інших. Під тиском нарікань народу Мойсей вчинив необдумано, і це мало серйозні наслідки. Як батьки, наставники чи друзі, ми теж повинні пам'ятати – наші рішення впливають на інших. Мойсей втратив право увійти до землі обітованої, але його досвід став для нас застереженням, що гнів і нетерплячість можуть відвести від Божих намірів. І все ж його історія не зупинилася на помилках. Скеля врешті вказує на Христа, а це нагадування, що його викупна жертва є досконалою і остаточною, незалежно від людських слабкостей. Так Мойсей зі своїми недоліками залишається одним із найбільших пророків, а образ скелі вчить нас дивитися далі за межі людських помилок і знаходити надію в завершеній роботі Христа.